Почалася робота з 2008 року активно, з 2009 року вже нас визнали. І до хортингу підійшли ми комплексно. По-перше, хортинг було взято за основу військово-патріотичного виховання. Виховання саме по собі включає в себе декілька компонентів. По-перше, це виховання правил поведінки, етичне виховання, патріотичне виховання, фізичне виховання. От оці всі напрямки взяли як основу хортингу. І дали назву хортинг. Від слова хортиця, це зрозуміло, да? Тому що оці всі системи виховання в тій чи іншій мірі проявлялися у козацтві. Тобто всі знають вираз лицар, козак. Тобто в першу чергу людина повинна взяти в себе загальноприйняті норми поведінки, норми моралі. А далі вже йдемо за напрямками. Продовжили розвивати хортинг як патріотичне виховання, але щоб дисциплінувати і задовольнити мотиваційний інтерес молодих спортсменів, потрібно було проводити якісь заходи і нічого нового не придумували. Це взяли спортивний напрямок, який на даний момент найбільше використаний, востребований російською мовою в Україні. З 2010 року, 2009 року саме вид спорту хортинг був зареєстрований в Україні, визнаний, проводяться всеукраїнські змагання, чемпіонати України і так далі. Але уже з 2013 року, коли вид спорту, ну, як кажуть, на каркас наросли м'язи, почали розвивати хортинг у інших напрямках, в тому числі виховних, в тому числі військово-патріотичне виховання хортингу. Почали виділяти аспекти хортингу, такі як, наприклад, окрема гілка жіночий хортинг, поліцейський хортинг, в плані розвитку хортинг для інвалідів, ну і так далі, так далі, так далі. Що дає нам система хортингу? Система хортингу, по-перше, в першу чергу, дає нам цілісність виховного процесу. Як звернуся знов до слів Івашковського Віталія Володимировича і до слів попередньої виступаючої Миколаївна, да, дуже видно, що величезний об'єм роботи проведений цією людиною, але от в обох така думка, що виховний процес в Україні, він іде, от, повинен іти і разом з патріотичним вихованням, і разом з комплексним вихованням. Що ми маємо на даний момент?
На даний момент, так як я казав уже, в нас втрачені цілісні орієнтири виховання. Держава не дає замовлення на це виховання, не давала в крайньому випадку до подій на Сході. А сім'я вже не могла нести такої відповідальності за процес виховання. Чому? Тому що на даний момент оці діти, от які Миколаївна от показувала, молоді діти, це діти батьків, які вже вони вийшли вже не з радянської школи, а виховувались в тій школі, от я б скажу, початку незалежності України, де взагалі були знівельовані всі орієнтири. І тут ще добре, що їм попав такий педагог, що це оцей клас не втрачений. Але велика кількість класів – це якби діти, які в школі отримують знання, а вдома не виховуються. Ми втрачаємо, як говорив пан Івашковський, втрачаємо цілі покоління через відсутності системи виховання. І тому хортинг взяв на себе таку місію забезпечити систему виховання певними орієнтирами. Правильно говорив Івашковський, повністю з ним згодний з Віталієм Володимировичем, що от розробила їхня лабораторія дві концепції – це виховання молоді і виховання вже дорослого населення України. Потрібно працювати комплексно. По-перше, в школах в зв'язку з відсутністю замовлення на системи виховання велика кількість предметів, які дають знання, але діти залишаються недовихованими. Немає предметів по етиці, по недостатня кількість предметів з особистої гігієни, із систем того ж виживання, от навіть в елементарних прикладах, от як слайд-шоу було показане переді мною виступаючи, і це все, ну, я так розумію, ви ведете факультативно або в особистий час, да? Да. Тому питання от для всіх присутніх, я дивлюсь, тут є певна кількість студентів, які будуть займатися цим в майбутньому. Є певна кількість науковців, які мають прямий доступ до міністерств профільних. Є певна кількість педагогів, ветеранів. І я просив би вас, щоб всі ви звернули увагу на те, що потрібно як нам комплексно знизу підійти, так, звичайно, добиватися того, щоб ці системи патріотичного виховання, які пропонує хортинг, йшли в першу чергу через держзамовлення, тобто проплачувалися з бюджету. Хортинг наразі має вже програми, затверджені міністерством, В той час міністерство було освіти, науки, молоді та спорту, об'єднане міністерство. Потім міністерство розділилося, але програми затверджені є по всім цим напрямкам. Я чуть пізніше в своїй доповіді до них звернусь, і тому можна буде брати їх до використання. Перед тим, як перейти до викладу цих, ну, до характеристики цих програм, я хочу сказати, що хортинг на даний момент має в собі такі напрямки. Перше, це військово-патріотичне виховання. От Денис Григорович, який проводить зйомку, він очолює цей напрямок. Хортинг патріот, військово-патріотична гра хортинг патріот. Є козацький хортинг. І поки що в основі є хортинг як вид спорту, навіть декілька напрямків хортингу як виду спорту, де спортсмени на даному етапі можуть себе реалізувати. Тобто, коли вони виходять з молодшої школи або навіть з дошкілля, вони далі можуть реалізувати себе в спорті. Базою для спорту є програма хортингу, модульна програма для 5, 9 і 10, 11 класів. Хортинг можна викладати як елемент уроку фізичного виховання.